21 квітня 1899-го. Краків, Австро-Угорщина. На вокзалі гамірно і людно. Тисячі українських селян пересідають з потягів із Галичини на інші, до Британії, щоб звідти пароплавом вирушити за океан. На фоні убогих одежин виділяються двоє чоловіків у пальтах. Це студент медицини Ягеллонського університету Василь Стефаник привів свого друга-земляка Богдана Лепкого, щоб показати йому біль еміграції. За короткий час у чернівецькому виданні з'явиться оповідання Стефаника про масовий виїзд українців в Канаду «Камінний хрест», яке принесе молодому студенту літературну славу. Мине рівно 37 років, і за майже тим же маршрутом Львів, Варшава, Гдиня, Лондон, Канада вирушить син Стефаника Юрій. Починаючи з 1896 року, еміграція набула масового характеру. Уряд Канади потребував піонерів для освоєння густих лісів півночі і влаштував акцію – пів гектара кожному, хто вніс 10 доларів передоплати. Щоб отримати землю у власність, треба було прожити на цій території не менше 3 років, побудувати хату і господарське приміщення, викорчувати ліс і розорати хоч десяту частину. До 1910-го виїхало 300 тисяч українців, тільки з рідного Стефанику Русова 500 душ.